Сьогодні у нас рубрика «Готуємо з ЗЛАТКОЮ». І що ми будемо робити?
Е, бананові кексики.
Приступаємо.
Де?
Таких три переспівших навіть банана. Їх кришимо сюди, і Златка зараз буде їх м'яти. Да? Зараз Златочка розімне банани до пюре, а я буду подрібнювати горішки.
Мам, я же розімняла привіт.
Молодець.
Вбиваємо яйце.
Змішуємо.
Цукор.
Вершкове масло.
Мішаємо.
Угу. Дрібку солі. Трішки кориці. Цільне борошно, додаю розпушувач. Горішки туди теж. Ласочка мішає, а я кидаю борошно з розпушувачем. Виходить у нас?
Так.
Угу. Помінялись ролями. Да, яке тісто у нас вийшло. Таке тісто має бути як густа-густа сметанка. Да?
Тісто все.
У нас така форма є для кекса, і ми викладаємо тісто у форму, так, з пергаментною бумагою. Цілий банан розрізаємо навздовж навпіл.
Да, я
Ось тако. Оп. І тако. Оп.
зараз буду собі банан розрізати.
Тепер в духовку.
Запікатися. Подивіться, яка у нас красота.
Спеклась.
Зараз буду розрізати.
Чи то тихенько?
Хорошо. Е, я сама.
Тихенько, да.
Я хотіла сама.
Він такий виходить вологий і дуже ароматний за рахунок спецій.
І я собі ще поріжу.
М-м. М.
Подивіться, яка красота.
Дуже гарно. М. Смачно, правда? Ваш чай?